Що для вас торф як для еколога?
Я розглядаю це як ефективне паливо. Сучасні котли дають змогу використовувати цей вид палива з найменшими впливами на довкілля.
Чи можемо ми поговорити про екологічність торфу як виду палива?
Будь-яке паливо, і торф є викопним видом палива, при його згоранні ми отримуємо процес окислення, в якому не догорає власне паливо, тому йде викид оксидів вуглецю. Температура і наявність в атмосферному повітрі азоту дає можливість ну, утворюватися окислам азоту, тому будь-яке паливо, от основні ці забрудники там присутні. Але на відміну від вугілля, яке багате на сірку, то оксидів сірки, наприклад, у викидах, безумовно, не буде. Стосовно е, золи, от, яка залишається після спалювання, тобто неорганічних цих решток, ти мені надав цікаві дослідження, які ви проводили. От, і ці дослідження показують, що власне ця зола при певних, скажімо, можливо, додаткових дослідженнях може бути використана як у складі певних будівельних матеріалів чи там на підсипку. Тобто вона є безпечною і її можна використовувати, і навіть якщо розглядати так екологічний слід, зменшує видобуток, ну, природних мінеральних ресурсів, таких як чудовий пісок, по якому ми ходимо. Тобто її можна повторно ще використовувати.